З моєї точки зору, саме Зеленський, тому що це його відповідальність, гарантовано. Втрата більшої частини території – це його відповідальність. Я вже не кажу про все решта. І для мене саме питання, що відповідальність за такий непопулярний мир буде нести хтось інший, звучить дуже сумно, тому що воно зразу підірве в очах суспільства легітимність наступного президента і, очевидно, наступної правлячої коаліції. І тому я кажу, якщо є у, у цьому матеріалі інтерв'ю Келлога дещо, що мене страшенно збентежило, то це оці подробиці, ну, це, це нам дуже би не підійшло. Дуже. Тобто, ну от просто уявіть собі, що приходить наступний президент. Це не, не Зеленський, умовний Залужний. І він з ходу, з порога втрачає половину легітимності. Йому і так перед ним найважчі задачі, які можна так собі тільки уявити. Відновлення країни, відновлення економіки, повернення українців і так далі. Я вже не кажу про те, що в принципі ніхто не звільняє е, нікого від того, щоб продовжувати будувати армію, продовжувати е, укріплюватися, продовжувати там е, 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 випуск зброї налагоджувати і, і тому подібне. Але я кажу, екстра важкі задачі, мало того, люди повертаються з війни, а роботи немає. Роботи немає, нормальних заробітків немає, заробітки порівняно з тим, що вони заробляли там, тут в тилу будуть набагато менші, розчарування страшне, стабільність знижена, Путін тільки, не знаю, руки буде потирати і, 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 і тішитися. І без того ситуація буде нестабільна і, і така м, хитка. І тут раптом, я кажу, ще додати, що новий президент буде, ну, непопулярний, я кажу, з порога. Бо його обрали, а він взяв і от таке підписав. Будь же його звинувачувати, не Зеленського. А він же підпис поставив. Це, мені це дуже, дуже і дуже не подобається. І я сподіваюся, що якимось чином вдасться цього уникнути.
Ну так, мені, наприклад, ця ситуація, те, що ви описали, і в мене складається враження, що саме вона так може і скластися. Дуже нагадує дві тисячі чотирнадцятий рік, коли після Революції Гідності фактично країна опинилася, ну тоді країна опинилася з нульовим бюджетом, без ніякої зовнішньої допомоги абсолютно, і перед обличчям ворога, який був <laughs> в десятки разів сильніший за нас.
Абсолютно вірно.
Без армії, без нічого, з роздраєм всередині країни, тому що люди не розуміли взагалі, що відбувається. А, і тут Росія скористалася цією ситуацією. Ми то знаємо з нашого зовнішнього ворога. Я не, я не думаю, що Збройні сили кудись дінуться і наші військові підуть зі своїх позицій. Е, в будь-якому випадку фронт буде триматися. Але м- і тут приходить, як ви кажете, новий президент, навіть Залужний, м- і знову почнуть кидати собак на нього. За економіку, за непопулярність тих чи інших рішень, за вичищення авгієвих конюшен, які наробила попередня влада, а те, що наробила влада слуг, тут доведеться вичищати дуже багато.
Так.
Ми ще, напевне, дуже багато що дізнаємося. Особливо побачимо, можливо, новий олігархат в нашій країні. Я впевнений в цьому.
Можливо.
У нас з'являться нові младоолігархи, яких ми в житті в очі не бачили. І з цим доведеться дуже багато працювати. Цікаво, чи захоче Залужний взагалі брати це на, на, на свою голову.
Не, не знаю, це, це екстра складне питання. Екстра складне, я не впевнений. Це те, що може його зупинити, до речі, при прийнятті рішення про, про похід в політику. Це справді дуже і дуже сумна і не, неприємна річ. До речі, аналогія з чотирнадцятим роком абсолютна, тому що м, люди м, і досі, досі, от хто є найнепопулярнішим, напевно, політиком постмайданівським, там, Яценюк. Йому не можуть забути там здешевшення гривні і так далі.
Стіну.
Та стіна це, це просто е, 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 така іпсова операція по компрометації, це така дурниця, але, але е, те, е, зниження рівня життя, е, значить, е, здешевлення гривні там і, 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 і тому подібне. Насправді людина приходить з дикими накопиченими боргами, з, з, з проїдженими майже повністю золотовалютними резервами, з, навіть з податками зібраними наперед, і, і, і має настільки порожній бюджет, що важко навіть собі це уявити. І коли регіонали роками для того, щоб виграти вибори в п'ятнадцятому році, вони ж до них готувалися, спеціально тримали дві речі: ціну на газ і, значить, і курс гривні. І для цього проїли, я не кажу про те, що вони вкрали, там вкрали теж дуже багато, але й тупо проїли е, е, державні кошти, з, е, заклали таку, це навіть не міна, це, це просто якийсь ну, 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 повне е, мінування е, значить, е, всієї економіки. Приходять нормальні люди до влади, мають проводити якісь реформи, які починають з макроекономічної е, стабілізації країни, і на них вішають всіх собак. От хто винен. Яценюк винен. Та ви що, люди? Оце ж буде і те, те саме і тут. І ну, мені геть не подобається ця, ця ситуація. І, і якщо з економікою щось сяко, тако, умовно кажучи, це можна прорахувати і розуміти, що буде, і так далі, і якимось чином, сподіваючись на те, що все ж таки, е, значить, Захід, враховуючи обсяг е, е, тієї реконструкції, яку треба робити в Україні, відновлення, що все ж таки підуть сюди інвестиції, і якось вдасться, якщо при, при, при владі будуть притомні люди, якщо якось вдасться швидко почати відновлювати економіку і е, дещо е, ну, послабити оці, оцей, оцей жах. Хоча, до речі, не дуже це постмайданівській владі е, вдалося, бо е, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках середня зарплата в доларах вийшла на рівень, який був при, в тринадцятому, перед Майданом. А всі продовжували говорити, що ми збідніли і ми зубожіємо. А рівень е, насправді життя піднявся, як не дивно. Тобто влада зуміла його підняти, але ніхто цього не оцінив. Але, ну, припустимо. А от непопулярність через підписання е, значить, е, оцих мирних угод, е, через війну, яку нам нав'язали, і, і, і яку, ну, треба було, е, і, до якої треба було інакше готуватися, і, і, і так далі. І щоб відповідальність за це, політичну принаймні, понесла інша людина, ну це вже геть несправедливо.
Ну так, Яценюк був тоді фактично антикризовим менеджером, яких дуже часто е, запрошують до компаній для того, щоб вони могли розрулити ситуацію.
Абсолютно.
Коли компанія йде в прірву, е, прибутку нема, проїдання величезне, грошей нема, борги величезні.
Фактично вона збанкрутувала. На той момент ми були в, практично в ситуації дефолтній. Так що він був кризовим менеджером. Для того, що робить кризовий менеджер, як взагалі, який єдиний насправді спосіб врятувати компанію, в даному разі країну, від дефолту, себто банкрутства. Це зменшити видатки, бо швидко наростити прибутки неможливо. Що можна зробити? Зменшити видатки, зокрема, із здешевленням гривні. Це я, я зараз примітивно це все викладаю, але насправді це саме так і є. І оце йому не можуть пробачити до, до цього дня. Найліпшому українському прем'єр-міністру за всю історію Він є найнепопулярнішим. До речі, а міністр фінансів Бальцерович в Польщі сьогодні теж є таким опудалом, що досі лякають ним дітей. Хоча сьогоднішня Польща благополучна, багата, цілком пристойна європейська країна, те, що вона такою стала, це завдяки Бальцеровичу. Але, але хто, хто це хоче визнати, крім спеціалістів? Народ так не вважає.
Тобто перед Залужним фактично постає завдання стати отим антикризовим менеджером, який е, має, ну, я не скажу викорінити корупцію, тому що це, мені здається, така популістична, така, ну, це, <laughs> виходячи з того, що в нас в кожному селі є свій кум, брат, сват, розумієте, ну, якось важко в це повірити.
На, надто амбітно і, і дуже популістично.
Але йому доведеться попрацювати над основними такими корупційними майданчиками, які, можливо, зараз, ми ж можемо про це потім дізнатися, що вони були. Пам'ятаєте, як оці відмивальні майданчики Клименка були?
Ну, це окрема історія.
<laughs> Податкові. Це окрема історія.
Це окрема історія.
Ми ж не знаємо, що тут зараз створюється для того, щоб відмивати кошти.
Тож я скажу відверто, такого рівня корупції, як за, за Януковича, зараз немає, навіть близько. Його дуже сильно зменшила постмайданівська влада і, в принципі, ну, дещо зросло останнім часом, але не критично. Не критично. Тобто такого, як за Януковича, ми не побачимо, це вже, судячи з цього усього, це вже неможливо. Але е, е, проблема є. Інша справа, хто цим буде займатися. Ну, треба просто розуміти, що за українською конституцією е, це питання прем'єр-міністра, точніше правлячої коаліції, уряду, який, який вона призначить, і е, прем'єр-міністра, незалежно. І це, до речі, для нас, в принципі, дуже позитивна річ, оскільки, ну, от я останнім часом, коли ми обговорюємо питання там з знайомими, друзями, спеціалістами, не спеціалістами, журналістами, коли обговорюється питання, значить, наступного президента і наступної влади, мені кажуть, що ти зі своїм Залужним? Та що він, він розуміється на керуванні державою стільки, скільки Зеленський свого часу. Я пояснюю, що якраз в тих питаннях, яких він має орієнтуватися за Конституцією, себто оборона і безпека, і міжнародна політика, він якраз розуміється в обороні найліпше, в безпеці, думаю, що непогано, оскільки так чи інакше є в них в армії завжди були структури безпекові і тому подібне. В питаннях міжнародних, от він зараз їх і, і вивчає, і піднімає свій рівень поза всяким сумнівом. Так що якраз цими питаннями він буде займатися цілком успішно. А все решта, ну, треба йти з нормальною командою, з пристойними людьми. Очевидно, що його фракція буде в, в парламенті найбільшою. Відповідно, він буде значним чином впливати на те, ким буде, хто буде прем'єр-міністром наступним і так далі. І от треба, треба йти таким шляхом. Ну і, ну, знаючи Валерія Федоровича, тобто, ну, не скажу, що ми там суперблизькі друзі, але я з ним знайомий, він непогано і спілкувався, він якраз цілком розуміє певну обмеженість своїх знань, своїх знань, тобто, що, в чому він розбирається, а що він, ну, якраз йому потрібна якась допомога, порада і так далі. То я розумію, що, в принципі, в цьому питанні самі підходи Залужного, вони цілком правильні. Тому якщо нам пощастить мати його президентом, і, і його партія буде найпотужніша в парламенті і створить там коаліцію, то ми можемо очікувати від нього адекватних дій.
Ну, тобто, фактично, е- має запрацювати нормальна демократична формула розподілу владних повноважень, не п'ять-шість менеджерів, ні не особиста участь в кожному прийнятті рішень, а є президент, який, в принципі, от ви сказали, він знається на питаннях безпеки міжнародної політики, це його прерогатива, а далі прем'єр-міністр, якого має бачити держава і роботу якого має бачити держава.
Абсолютно. Абсолютно так. Абсолютно. Так. Я, до речі, нагадаю про всяк випадок, що насправді, враховуючи наш конституційний устрій, то першою, значить, першою посадовою особою нашої держави є не президент, а прем'єр-міністр. До речі, помилково люди, які не розуміються, думають, що це голова парламенту, раз нас парламентсько. Ні. Насправді парламент, значить, представницький орган, а от, але він, тому він приймає орган представницької демократії, він приймає закони, але він же нас призначає прем'єр-міністра, і той керує країною. От це саме так. А президент, ну ми вже говорили, обсяг його повноважень, він теж дуже серйозний. Ну і головне, щоб людина була а. Розумна, б. Порядна, е, в. Патріотична, чи даруйте, можливо, В треба поставити на, на перше місце. От. І, е, і в тому числі розуміла, в що можна втручатися, в що не можна, не так, як зараз. Що вони дійсно з Банковою керують всім на світі, включно з економікою, і міністри бояться без вказівки, не те, що бояться, вони, вони взагалі без вказівки з Банкової, вони не підписують документи, які входять безпосередньо в сферу їхньої відповідальності.